Всім привіт! На дворі вже скоро почнеться зима, почав випадати перший сніг і тому час придбати термобілизну. Купив ось таку термобілизну фірми LASSIE by Reima. Модель ось така. Ця термобілизна робиться в Фінляндії, тому пристосована для <clears throat> холодів цієї країни. Зараз розпакую та подивимось комплектацію, із чого вона зроблена. А в комплекті ось така чудова футболка з довгим рукавом та легінси. Матеріал поліестер 100%, що дозволяє цій тканині швидко сохнути та зберігати тепло. І завдяки цьому дитина буде відчувати себе комфортно та чудово зігріватись зимою. Ця тканина добре тягнеться і тому підійде під любу комплекцію вашої дитини. А також має гарний колір і ось такий принт з головою вовка. Тому рекомендую купувати цей комплект. Я купував його на розетці і раджу вам також купити його. До зустрічі! Тканина добре виглядає, чудово тягнеться. Подивіться самі.